Одна клієнтка каже мені, що вона дуже втомилася, просто страшенно втомилася. І ми починаємо з нею більше досліджувати цю ситуацію, щоб зрозуміти, що саме відбувається, що це за втома, тому що ми розуміємо, що за втомою можуть стояти зовсім інші процеси. І от в цій клієнтки насправді з часом з'ясовується, що за її втомою ховається злість. Вона зла на чоловіка, який не допомагає, зла на роботу, де її не цінують, вона зла на себе, тому що вона в цьому всьому вариться і не може сказати ні. І їй сказати слово «втомилася» значно безпечніше, ніж сказати, що вона зла. Тому що якщо жінка зла, це якась проблема, вона якась там недостатньо контролює, це якось так. А якщо вона втомлена, то їй можна поспівчувати. І сьогодні в рубриці «Психологічні спостереження» ми якраз з вами і розберемо про те, чому ми так часто говоримо «я втомилася», тоді, коли насправді маємо на увазі щось інше, зокрема злість. Мене звати Antonina Skoromna, я психолог, і в рубриці «Психологічні спостереження» я ділюсь з вами своїми спостереженнями із життя, із роботи з клієнтами, про те, що може бути корисно і вам. Отже, давайте ми зараз з вами розглянемо цю ситуацію детальніше і розглянемо два стани. Перший стан – це справжня втома. Це тоді, коли ви цілий день працювали, ви фізично чи розумово, ви бачите, що ви багато зробили, продуктивно попрацювали, ввечері ви відчуваєте втому, таку досить приємну, тому що ви задоволені від зробленого, хочеться відпочити, ви відпочили, відновилися і знову є енергія. А таким чином, якщо ми говоримо про класичну, стандартну втому, то вона пропорційна зусиллям, тобто більше попрацювали, більше втомилися. Вона проходить після відпочинку. Відпочила, стало легше. Є відчуття задоволення від того, що ви зробили, і сон допомагає відновитися. Якщо ж під маскою втоми ховається щось інше, то ніби ми нічого особливого не робимо, але відчуваємо себе виснаженими. Коли нічого не хочеться, все дратує, коли навіть прості речі здаються дуже складними, коли сон не допомагає відновитися, коли ви прокидаєтеся і ніби і не спали. Тобто ось ця втома, вона непропорційна зусиллям. Я нічого особливого не робила, але виснажена. Вона не проходить після відпочинку, є дратівливість, апатія, небажання нічого робити, сон не допомагає відновитися, і таке відчуття, ніби я тягну важкий вантаж. Це втома не звичайна, не фізіологічна втома, це втома емоційна. І ця емоційна втома може бути дуже часто ховатися за нею невиражена злість. І коли, ну, для того, щоб краще зрозуміти цю ситуацію, це так, як ви, наприклад, готуєте їсти, і у вас на плиті кипить кастрюля з чимось, так? Кипить вода, булькотить, а ви намагаєтеся її прикрити кришкою, щоб ту кришку не зносило. І коли ми намагаємося наші емоції придавити, якимось чином їх не виразити, стримати, накопичення цих емоцій, воно якраз і дає нам оцей момент такого бурління, кип'ятіння, яке виснажує. І воно виснажує інколи ще більше, ніж якась звичайна робота, яку ми виконуємо. І дуже часто якраз за ось цією втомою ховається злість. Чому вона за нею ховається? Тому що коли ми говоримо, що я втомилася, це викликає співчуття, нам можуть поспівчувати, що так, багато ти так всього робиш. А коли ми говоримо, що я зла, це ніби незручно, тому що люди такі: ой, а що це з тобою, чому ти така агресивна? Тому що у нас є багато таких переконань, що жінка повинна бути доброю, м'якою, терплячою, розуміючою. Ну, і злість не дуже сюди вписується. І тому ніби доводиться, щоб якимось чином це прожити, ми таки робимо підміну. І злість ми таким чином ніби перекодовуємо в щось прийнятніше. У втому, в сум, мені просто важко, це стає більш прийнятним. Інколи приховування злості за втомою може бути через страх конфлікту. Тому що якщо я скажу, що я зла, то треба буде назвати якусь причину, треба буде зіткнутися з позицією іншої людини, відстояти свою позицію, можливо, буде конфлікт. А якщо я кажу, я втомилася, то якби нічого пояснювати не треба. Не треба доводити, не треба пояснювати, можна просто терпіти далі. І тут може бути такий страх, що якщо я висловлю злість, то буде конфлікт, і мене відкинуть, покинуть, перестануть любити, розчаруються і так далі.
Дуже часто ми ховаємо свою злість, тому що ми її самі не розпізнаємо, не помічаємо. І нас з вами з дитинства вчили, що злитися – це погано. Злість у нас є, вона піднімається, але ми її не розпізнаємо, не називаємо, тому що ми ніби втратили з нею контакт. Та? Тому що не можна злитися, і все, що злість, я його десь відставляю в сторону. І ми можемо навіть десь відчувати, що щось не те, щось неприємне, але складно це назвати. У нас є емоція, але немає доступу до її назви. І ми тоді підставляємо щось ближче до того, що ми відчуваємо. Дуже часто це втома, але можуть бути насправді інші емоції. Потім злість може здаватися, сприйматися як слабкість. Ви повинні справлятися, тому, ти повинна справлятися, тому що ти сильна жінка, а сильні жінки, вони не зляться. Якщо ти злишся, ти втрачаєш контроль, це слабкість. І ми можемо мати таку логіку, що якщо я зла, значить я не впоралася, не справилася, не витримала, зламалася. А якщо я просто втомилася, це нормально, це обставини, я можу втомитися. І таким чином втома може зберігати образ сильної людини, а злість може таке давати відчуття, ніби це руйнується. І ми можемо відчувати провину за злість. Якщо у вас все є, у вас хороша робота, у вас хороша сім'я, у вас всі живі й здорові, то чому ж ви зла? Ви якась невдячна, ви якась неправильна, ви не маєте права злитися, тому що іншим гірше. І таким чином ми ніби втому собі дозволяємо, а злість не дозволяємо. І підміняємо одні відчуття, підміняємо іншим. Що відбувається з тією злістю, яку ми не виражаємо? Наша злість – це енергія. І вона призначена для того, щоб захищати себе, змінювати ситуацію, відмовлятися від чогось, говорити «ні», встановлювати межі. І коли ми блокуємо ці переживання, ця енергія, вона не зникає. Тобто це не так, що ви сказали, там, умовно, закрили собі рот, не виразили ніяк цю злість, і вона зникла. Вона залишається, вона ніби консервується всередині, і нам потрібно дуже багато енергії для того, щоб її утримувати. Ми витрачаємо дуже багато внутрішньої енергії, емоційної енергії на те, щоб тримати цю злість в якихось рамках. І якщо ми весь час це робимо, ми можемо відчувати таке емоційне виснаження, тому що ми витрачаємо нашу енергію не на життя, а на стримування цієї злості. Якщо ми тривалий час це стримуємо, дуже часто наші емоції починають відображатися в нашому тілі. Через головні болі, через проблеми з шлунком, через біль у спині, в шиї, через проблеми з сном, тому що ми не можемо розслабитися. І таким чином тіло намагається якимось чином виразити те, що ми не виражаємо іншим способом. У деяких людей ця злість стримується, але інколи вибухає. Така людина тримає, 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 потім раз вибухнула, все вилилося, все висказала і так далі. І ця злість, ну, вона, як правило, чимось провокується, цей вибух, і привід, як правило, дуже дрібний. І інші люди тоді можуть, ну, дивуватися, чому ти через дрібниці так вибухаєш. А насправді ви вибухаєте не через дрібниці, а тому що ви рік там або місяць щось мовчали і тримали в собі. Як варіант, якщо злість не висловлюється, не проживається, вона інколи проявляється через пасивну агресію, через в'їдливі коментарі, через забування домовленостей, через затримки, через якийсь саботаж. Ви, наприклад, розізлилися на людину, нічого не говорите, але випадково про щось там забуваєте. І пасивна агресія, вона не допомагає, на жаль, вирішити проблему, але вона насправді дуже додає багато напруження. В деяких людей ось така невиражена, затримана злість може проявлятися через депресивні реакції. Є така теорія, що депресія – це злість, спрямована на себе. Тобто, коли я не можу висловити злість зовні, я її направляю всередину. Я кажу, що я погана, я не впораюся, зі мною щось не так. І замість того, щоб відчувати злість на якісь обставини, ми цю злість повертаємо проти себе.
Як ми можемо зрозуміти, чи це втома, чи це злість? Давайте спробуємо відповісти на такі досить прості питання. Чи ваша втома пропорційна зусиллям, чи ні? Якщо ви мало зробили, але виснажені, можливо, це незвичайна втома. Можливо, це й не втома через злість, але варто задуматися. Чи стає вам після відпочинку легше, чи ні? Якщо ні, то це точно незвичайна фізіологічна втома і варто звернути на це увагу. Якщо крім втоми ви відчуваєте інші емоції, наприклад, роздратування, розчарування, образу, за цими емоціями також часто стоїть злість, яку ми просто в іншу оболонку обкладаємо. На що ви не можете вплинути? Дуже часто ми можемо злитися тоді, коли є якась ситуація, на яку ми не можемо впливати, коли ваші межі порушують, коли щось ігнорується про вас, коли ви не можете змінити ситуацію. І якщо ми говоримо про таку замасковану злість, то це можуть бути фізичне напруження, да, в тілі напруження, це можуть бути напружені щелепи, плечі, можуть бути такі рухи, які, знаєте, дуже такі затиснуті, коли хочеться, наприклад, щось розбити, кинути, але ви себе стримуєте, коли хочеться кричати, відчуття таке, що хочеться кричати, але нібито нічого не відбувається, коли є відчуття, що мене використовують, коли ви дратуєтесь через дрібниці, коли є відчуття, що це все несправедливо. Тобто ці маркери, вони звертають вашу увагу, щоб ви подивилися глибше на вашу ситуацію. І що ми можемо робити? Найперше, це визнати свою злість. От спробувати сказати: так, я зла. Злість – це непогана емоція, це сигнал, що щось не так. І бути нормально, і бути злою – це нормально. Коли ми перестаємо боротися з цим відчуттям, воно перестає боротися з нами. Да? Тобто ми знижуємо напругу вже тим, що визнаємо своє право на злість, і що злість – це абсолютно нормальна реакція. Наступний момент – це знайти джерело, на що я насправді зла, на кого я насправді зла.
Інколи ми можемо злитися і на близьких людей, і це нормально. І якщо я зараз виставляю претензії своїй дитині, то це претензії до моєї дитини чи до мого чоловіка. Якщо я зараз на роботі сварюся зі своєю колегою і там якимось чином надмірно реагую, то це через те, що я не змогла там, наприклад, мамі щось висловити, чи це дійсно ця колега. Тобто, коли ми розуміємо, на що або на кого я дійсно зла, це дає нам можливість, по-перше, якось це виразити, по-друге, можливо, десь в інше русло цю злість направляти, а не проти себе або проти людей, які взагалі тут ні до чого. Злості можна давати вихід. Якщо ви не можете, наприклад, напряму вирішити, то інколи ось це напруження в тілі можна знімати через спорт, через якісь рухи, через фізичну активність. Якщо це ближче до думок, де хочеться щось висловити, можна писати, можна говорити з кимось, це розповідати. Таким чином ми знімаємо трохи емоційне напруження, і тоді ми можемо перейти до дій. Коли є злість, вона нас підштовхує до якихось дій, до якихось змін. І задайте собі питання, що мені треба змінити. Можливо, комусь відмовити, можливо, попросити допомогу, можливо, піти, можливо, подивитися, яку дію я можу зробити. Коли ми злість перетворюємо на конструктивну дію, це дає нам можливість якраз рухатися вперед. І один із таких дуже важливих моментів – це вчитися висловлювати свою злість. Дуже часто ми не хочемо, не любимо, уникаємо тих моментів, де ми висловлюємо злість, тому що це перетворюється в звинувачення. Ти завжди, ти ніколи, ти в усьому винен. А коли ми пробуємо сказати про те, що ми відчуваємо, та, що ти знаєш, я злюся, коли ось так, мені не подобається, коли ось так, мені потрібно ось так. Тобто ми переключаємо на якусь дію і на свою потребу. Ми не звинувачуємо іншу людину, ми не починаємо їй доводити, яка вона не така і неправильна, а ми озвучуємо те, що нам потрібно, щоб не було, наприклад, ось цього напруження. І це нам дозволяє, це легше зробити тоді, коли ви вірите в те, що можна говорити про свою злість. Бо в нас є дуже багато переконань про те, що не можна злитися, не можна там з рідними конфліктувати, люди не витримають твою злість. І коли ми дозволяємо собі бути інколи злою, інколи говорити якісь незручні речі, це не робить вас поганою, це робить вас справжньою і живою. Але тут є такий момент, що є ситуації, коли варто все-таки звернутися до психолога. Якщо ваша злість хронічна, неконтрольована, ваші вибухи злості руйнують стосунки, якщо злість переходить у фізичну агресію, якщо ви не можете взагалі розпізнавати свої емоції, відчуваєте тільки втому, більше нічого. І якщо ви спрямовуєте злість проти себе через депресію або, наприклад, через самопошкодження, тоді краще звернутися до спеціаліста, тому що просто самодопомогою тут можна не обійтися. І насправді це про турботу про себе і про можливість навчитися діяти інакше. Отже, підводимо підсумок. Коли ми говоримо про втому, яка зараз у нас в усіх є, то часто за втомою ховається злість. Злість – це непогано, це сигнал про те, що щось відбувається некомфортне для вас. І коли ви ховаєте злість за втомою, то ситуація не змінюється, злість накопичується, і ви від цього теж виснажуєтесь. Виснажуєтесь від того, що ви стримуєте ці емоції. Тому пробуйте відстежувати свою злість, називати її, пробувати виражати, використовувати для зміни. Це не зробить вас поганою людиною, це зробить вас більш живою і, як правило, менш втомленою. Чи спостерігали ви, що за втомою стоїть інколи щось інше? Якщо так, напишіть в коментарях. І якщо хочете поговорити про інші цікаві аспекти нашого життя, пишіть в коментарях, розглянемо їх в рубриці «Психологічні спостереження». Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступному відео.